Догружаємо вже другу машинку з продукцією, їдемо на той самий об'єкт вгорі. І буквально через декілька секунд ви побачите, що хлопці встигли встановити за годину, поки мене не було. Поки хлопці розвантажують другу машинку з продукцією, ще буде третя. Я вам покажу, що вони встигли встановити за 2 години. Встановили небагато, два прольота, але натягнули ще рівень повністю по периметру ділянки, прокопали наперед ям. Дуже тверда земля, залили воду, щоб розм'якло. А ось два прольоти, які вони вже встановили, стоять рівно, чітко, красиво. Модель плити сайдинг хвилястий на висоту 2 метри. Зараз швидесенько затруть шви, зальють і будуть продовжувати встановлювати паркан далі. Тут на 42 прольота хлопці справляться за 3 дні. Тому, якщо вам потрібен надійний та якісний паркан з швидким та надійним монтажем, звертайтесь в компанію «Київзабор». Ми з радістю приїдемо і встановлюємо вам ось такий гарний паркан дуже швидко.